Самий дешевий трактор на 24 кінських сили із редукторним мостом. Передня резина 16, передні противаги. Задня резина на 24 із противагами, із боковою кулісою, без резинової муфти на двигуну КМ 385 БТ коштує 5700 доларів. От такий гарний трактор. Таке от розташування рычагів, бокова куліса, панель приладів. Трьохточний навісний механізм. Зверніть увагу, який мощний центральний винт, які мощні бокові тяги. Також тут розборний диск, бо є такі моделі тракторів, от, у яких не розборний задній диск. А тут що можна диском гратись, плюс на ступиці. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. От. Знаходимо за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова. Техніка 24-го року. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Все по наявності.